З огляду на те, що я майже завжди забуваю, що за сорт я виростив, зробив такі кріплення. Тепер точно не забуду. Вже вчора скинув каску та потихеньку росте. Я навіть трошки опустив лампу, подивимось. Наступний кущик ще пробивається. І я вирішив зробити невеликий таймлапс для історії. Дуже подобається цей період у розтіг, тому що, в принципі, зміни відбуваються просто на очах. Буквально можеш відвести погляд там на пару годин, а вона вже трошечки, трошечки змістилась. Таке буває ось так на початку росту, потім на спалаху росту, на навігації і нарешті на початку цвітіння. Тому спостерігаємо, підписуємось. Щось може цікаве для себе дізнаєтесь. А як не дізнаєтесь, то можете поділитися зі мною <laughs> своєю мудрістю у коментах. Всім бадьорого дня!